Друзі, поки у нас тривають підготування, саме зараз для вас виконує свою пісню заслужена артистка естрадного мистецтва України Оксана Микитей. Зустрічайте!
Написи. Який коментар буде з цього приводу?
Е, як часто ви е, обрізаєте?
Ну, це не часто, це буде другий раз, і він, я думаю, буде остаточний, тому що завтра буде в парку така скриня щастя з попередньої зрізки, всі замки, що були, ковалі акумулювали, зробили таку просторову скриню. І там воно монтується на такий п'єдестал біля каменю любові з Канни. В парку, якщо з тієї сторони озера до малого озера, буде акумульовано всі замки, ну а тут буде рекомендовано молодим парам потерти той е, яблучко позолочене, загадати позитивне бажання, їхати в парк, причепити свій замочок, але ключик не викидати в річку чи куди-небудь, а тримати на одному шнурочку, тому що щастя молодят в їхніх руках і не треба той ключ, можливо, навіть від китайського замка викидати в річку.